Івано-Франківська мерія не втрачає надії відремонтувати вулицю Січових Стрільців ще цієї осені. Аби уникнути заторів автотранспорту, роботи по заміні дорожнього полотна планують проводити у три етапи – по ділянках вулиця Мельника-Коновальця, Коновальця-Чорновола та Чорновола-Мазепи. До того ж організують альтернативний об'їзд.
Вулиця Січових Стрільців. Значить, чи погоджено питання щодо того, що Сахаров де дві сторони руху. І саме головне, щоб ви виставили інформаційні щити, як люди мають об'їжджати. Це найголовніше.
На сьогоднішній день
Щоб люди розуміли, в'їжджаючи на цю вулицю, куди вони мають далі їхати. Щоб це не було, як було на набережній, що дворами їздили люди.
Водіїв заздалегідь попередять про ремонт, адже 80% інформаційних щитів та дорожніх знаків уже готові, додають у комунгоспі. До речі, капітального ремонту чекає і Галицька вулиця.
по капітальному ремонту з розширення перехрестя Пасічна Галицька, тролейбусна, ну, як вже бачимо, там йдуть роботи зараз по відривці дорожнього корита під полосу розгону, іде перенос опор тролейбусного руху, йде виставляння бордюрного каменя і висипка чорнового варіанту. Ну і десь заплановано орієнтовно з четверга цього тижня вже починати робити чорний асфальт, це особливо в місцях, де буде переноситися зупинка громадського транспорту.
Реконструкції зазнають ще понад 10 вулиць Івано-Франківська. З державного та міського бюджету на ці потреби планують виділити понад 10 мільйонів гривень. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.